Пане Ігорю, день добрий. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Ігорю, із того, що зараз є у відкритому доступі, місцевий депутат Вовчанської облради каже про те, що нібито росіяни намагаються оточити місто з однієї із сторони та і намагаються просуватися. З іншого боку, я дивлюсь, що Генштаб заявляє про те, що наступ росіян вдалося зупинити. Особисто я, маючи абсолютно, абсолютну повагу до наших військових і до Генштабу, на сто відсотків довіряю цим заявам, хоча і бачу, що все одно ситуація неспокійна. Що відбувається на Харківщині, що відбувається довкола Вовчанська і що нам може загрожувати?
Ой, так, ну давайте по порядку. Отже, Генштаб, Генштаб нам всім оголосив, що наступ зупинено успішно, що все хорошо. Тоді в мене запитання, за що тоді зняли керівника цього напрямку Збройних сил України, пана Галушкіна, і замінили його на Драпатого. Ну, якщо так все хорошо. Бо це ж мені нагадує, знаєте, історію, так все було погано при Залужному, ми його забрали, тепер у нас є Сирський, і от ми поміняли Залужного, але нагородили його званням Герой України, тобто тоді питається, а за що зняли? Ну, це ж елементарно. Чи вони вважають, що від перестановки генералів зміниться ситуація з оборонними рубежами? Я дивився дуже багатьох аналітиків, які коментували так, що от ви знаєте, от Вовчанськ – це низина, а в нас там ззаді є висоти. Ну, то, тобто, утримувати, звичайно, я теж кажу, що хто володіє висотою, той володіє, контролює територію. Це зрозуміло. Але ми от там не будували оборонних споруд, бо це дуже близько до лінії фронту, тобто до лінії кордону з Росією. І от ми будували трішечки далі. Тоді запитання, то на що ми тоді обороняємо е, тілами солдатів те, де не будували оборонні споруди? Ну, розумієте? Тобто оцей когнітивний дисонанс. Або ще, наприклад, в червні буде наступ на Харків. Ні-ні-ні. Е, всі, хто говорить про наступ на Харків, ну це, зокрема, Єрмак говорив, е, то то все російське ІПСО, а це вже сказало Головне управління розвідки. Далі. Управління розвідки знало час і місце е, наступу росіян на цьому харківському напрямку. І тому ми приготувалися і все зробили добре. У мене елементарне запитання. Тобто ви знали і вирішили, що евакуйовувати людей з Вовчанська треба під обстрілами, а не до того. Ну, тобто, ви розумієте, що відбувається сьогодні в медіаплощині е, оціми нашими спікерами різних структур? Що там Синєгубов заявляє? Все нормально, ми евакуйовуємо. Ви якого біса, знаючи час і місце, не зробили це не під обстрілами, не зобов'язали в примусовому порядку людей евакуюватися? Далі. От ви знаєте, оборонні споруди, там же ж сіра зона, оце Вовчанськ, це все, там же ж російські безпілотники, бла-бла-бла, і далі по тексту. Я перепрошую, а скільки там мільйонів на дорогу Вовчанськ-Харків? Її будували лопатами чи технікою?
Тобто, ви розумієте, що відбувається? Хватить сяти, перепрошую, нам в очі. Пере-, вибачте за мій французький.
Пане Юрію, та ми з вами не в Ютубі, ми з вами на телебаченні.
Це, перепрошую, прошу вибачення. Да, хватить сечею заливати мені очі. Так правильно буде?
Ну, це майже медичний термін, тому чому і ні?
Ну, тобто, історія яка? Далі продовжуємо. Один із бійців каже, що так і так, міні-загороджень не було, укріп районів не було, і тепер є загроза Вовчанську, виживем, не виживем, не знаю, але там якісь бійці якоїсь бригади, якщо не помиляюсь, сто п'ятнадцятої, що от повідомлялося, що їх заставляли підписувати не здані, не введені в експлуатацію оборонні рубежі. Так, розбираємося далі. Отже, я так розумію, Орли Татарова і Д Б Р вже беруть пояснення? Ну, як мінімум, або з того, хто наговорив, або з тих, хто підписав. Ми ж не знаємо поки що. Далі. А якщо в нас зараз деякі експерти кажуть, ну, ви знаєте, ну там було сто п'ятнадцята Т Р О, і тим не менше хлопці витримали, але от є проблеми, бо ми ж знаємо, що Т Р О комплектується не так, як мотопіхотні підрозділи. Тоді мене питається в тій задачці, а якого біса Т Р О сидить на нулю? Ну, якщо воно не укомплектовано як нормальний мотопіхотний підрозділ. Далі генерал Павлюк виходить, каже, значить так, ми тут десять нових бригад створюємо. А я кажу, почекайте, може ми доукомплектуємо бригади, які зараз вже створені? Бо ви ж розумієте, коли в бригаді, умовно кажучи, чи в підрозділі якомусь там залишилось, ну давайте так, без зради, п'ятдесят відсотків особового складу. Я знаю підрозділи, де менше, але тим не менше, умовно кажучи, якийсь підрозділ, от вибили, п'ятдесят відсотків особового складу залишилось, то ви думаєте, що там залишились штурмовики з нульових позицій? Ні! Там залишились тилові підрозділи, штабні люди, розумієте? Тобто ті, які, можливо, були обмежено придатними після поранень і переведені на більш дальні позиції, скажімо так, для забезпечення і обслуговування тих штурмовиків. Бо не вибивають тилових, вибивають тих, хто на передовій, розумієте? То якщо ми говоримо, що в підрозділі залишилось п'ятдесят відсотків особового складу, то, ми, то я перепрошую, то ми будемо чим тримати? Лінію, яка є у відповідальності цього підрозділу.
Угу. Пане Ігорю, дозвольте, я таке уточнення зроблю. <clears throat> Просто коли ви кажете про кількість там військових в тій чи іншій бригаді чи територіальній обороні, я от думаю собі, а чи ви не видаємо ми ворогові певні таємниці про стан нашої армії? Тобто ми і так знаємо з вами, що є великі проблеми. Ми і так з вами знаємо, що в нас недокомплект, м'яко кажучи, тому що ми з вами довгі-довгі місяці присвятили час тому, що ми дискутували про провалену мобілізацію. І проблем у нас більш ніж достатньо. Але якби ми з вами зараз були в Ізраїлі, то ми б говорили про прем'єр-міністра, про президента, про мера, про все, що завгодно, але тільки не про армію, тому що в них діє воєнна цензура.
З одного боку, ви зараз кажете, так що, мовчати, що немає фортифікацій, ні, не мовчати, кричати. Але при тому, де та межа, коли ми видаємо свої секрети?
Ну, по-перше, секрет – це якби Ігор Лапін сказав би, підрозділ В Ч номер такий-то, такий-то, який знаходиться на позиції, геолокація така-то, така-то, чи населений пункт такий-то, такий-то. Оце було би видавання позиції. Розумієте? Дійсно, значить, типа, о, росіяни, дивіться, Лапін тут сказав, що там в такій-то точці замість ста чоловік сидить лише там двадцять чи тридцять чоловік, тому ми всі йдемо туди. Ні, ми з вами не видаємо, а перетворити наш медіапростір в Російську Федерацію мені не дуже хочеться. Нещодавно, зараз вже в соцмережах багато хто публікує, як один із адвокатів розповідав, що от НАБУ за чотири мільйони гривень поремонтували в себе туалети. А пані Скабєєва, ой, перепрошую, перепрошую, пані Мосійчук на один плюс один каже, то нащо ви про це говорите в публічній площині? Ну то тоді що, засунути всім язика в одне місце Єрмаку і сидіти мовчати? Ні, шановні, так не буде. Тому що є поняття е, свобода слова, а є поняття обмеження, самообмеження, самоконтроль під час воєнного стану. Але скажіть, будь ласка, яким боком до державної таємниці відноситься те, що опубліковано на сайті Прозоро? Це не державна таємниця. Якщо є корупція, а тут дехто каже, ну почекайте, пам'ятаєте, Зеленський збирав оф-рекорд журналістів і сказав, що давайте ви не пишіть про корупцію.
Угу. До закінчення війни, та, щоб не дискредитувати нашу країну.
Хто ж тут це заявляв? Та-та-та-та, щоби не збити, щоби масті не збити, щоби бабло йшло і щоби от все було хорошо. А ми тим часом, я не пам'ятаю, можливо, мене поправлять, а чи не десь до трьохсот мільйонів на дорогу Вовчанськ-Харків влупимо? І загонимо туди техніки, і російські, вот эти вот, всякі вот эти вот э, квадрокоптеры, они же нам не помеха. А вот загнати туди бетономішалку для того, щоб побудувати укріпрайон, а оце вже помеха. Знаєте, мене дуже дивує нещодавно в противагу відсутності оборонних рубежів там в низині, де зараз хлопці тримають оборону біля Вовчанська, в низині. Нам в противагу показують оборонні рубежі якоїсь іншої лінії, наприклад, дев'яносто другої бригади, механізованої бригади дев'яносто другої, яка врятувала Харківщину на початках війни. Я дуже добре пам'ятаю, в мене багато там моїх побратимів і воюють, і полягло. Але скажіть, будь ласка, для чого марафон це робить? Тобто, Вовчанськ, ви там не слухайте, де в нас все погано, ви дивіться, де в нас все хорошо. Та ні, так неправильно. Це невірно, це неправильно. Якщо ми вирішили не будувати оборонні споруди в низині біля Вовчанська, то на хіба ми там хлопців тримаємо тоді без тих оборонних споруд? Розумієте? Сіра зона, е, зона зіби, зіткнень. Ми тут ще гадаємо, а що ж росіяни хочуть цим добитися, де які загрози. Дивіться, ну все ж елементарно, ну ми ж з вами говорили, хоча нас звинувачували в тому, що ми працюємо на російське ІПСО, говорячи про загрозу на Харківщині. А ми ж говорили, що так і буде. Якщо росіяни зібрали там Угрупування там тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч. І можуть додати туди ще резервів до сімдесяти. Чи можуть вони взяти Харків, мільйонне місто? Думаю, що ні. Але чи вони нам там будуть дошкуляти? Думаю, що так. А скажіть, будь ласка, чи вони сьогодні вже задіяли ці підрозділи, які там зосередили? Звичайно, ні. Знаєте, що вони роблять? От, ну, я не знаю, може це, ну, нема в мене генеральської освіти, генерального штабу, але я, дивлячися як піхотний комбат, я дивлюся, що вони використовують тактику е, взводних е, груп, підсилених броньою. Вони це робили в чотирнадцятому році, вони це робили зараз, вони це роблять постійно. Тобто заходять невеликими групами з броньою, ми їх тримаємо, але основна маса сидить. Сидить і жде, або десь проломиться, щоб ломанутися туди, або другий варіант – сидить і жде, щоб ми, зважаючи на ту велику масу, забрали якісь підрозділи, умовно кажучи, ну, з Очеретиного. Ну, я це зараз умовно кажу, щоб не казали, що державна таємниця.
Угу.
І тоді влупити там, де, а в них в Очеретино все хорошо. Розумієте, да? І в цьому контексті, якщо ми десь забираємо, то тоді вони, значить, там будують.
Ну, логіка зрозуміла. Та, тут, пане Ігорю, якраз і кажуть, що і Харків, Харківщина – це може бути не основний удар, а що насправді таким чином можуть нас відволікати.
Так.
Але я у той же час хочу вас абсолютно серйозно, але коротко запитати. Ви вже згадали, справді, про слова представника Збройних сил України, командувача сухопутними військами України Олександра Павлюка, який в інтерв'ю The Economist сказав про те, що ми е, готуємо, збираємось створювати десять нових бригад, але в чому суть, та, що вони будуть робити? Частина з яких має захищати Київ у разі нападу Росії. Я розумію плюс-мінус логіку військових. Військові завжди готуються апріорі до найгіршого. Всі найтемніші сценарії мають бути пропрацьовані. Але з іншого боку, нам так багато разів сказали, що ніколи більше вони до Києва не підійдуть. І ви самі знаєте, наскільки люди це сприйняли буквально і вже там в деяких місцях забули, що то таке війна. Що це означає? Що насправді ця вирогідність, вона вища, аніж нуль?
Дивіться, це заява в Економіст для західних партнерів.
Так, так.
Харків, Київ, давайте зброю. Ну, це просто, це я зараз сказав, це політична заява військового генерала. Це політична заява на даний момент. А мене інше напрягає. Тобто ми знаємо, де зосереджено сорок, там, п'ятдесятитисячне угрупування військ над Харківщиною, да, там, на Білогородщині. А ми його чого не розбираємо за допомогою зброї нашої. Тим більше Британія не проти, щоб ми Шторм Шедоу влупили куди хочемо. Ну, наприклад. Чому ми не розбираємо в базах їхньої дислокації, а ждемо, коли вони роззосередяться? І якщо ми говоримо про Київ, то скажи, то нехай генерал Павлюк скаже, що так, ми знаємо, що на території Білорусі зараз зосереджено п'ятдесят тисяч, там, чи десять тисяч, чи двадцять тисяч російських військових. Ну, наприклад. Ну, треба ж якось сказав А, то скажи Б. Тобто, щоб люди не сумнівалися.
Або, ну, тоді незрозуміло, для цього, для, для чого ти це говориш взагалі. Тобто, і саме головне, ми збираємо десять нових бригад. В той же час ми беремо бригаду Т Р О, сотку, перейменовуємо її в сухопутні війська в окрему механізовану і геройську ТРОшну бригаду кидаємо на прорив е, під Очеретиним. Так? Але ж ми ж цю бригаду не з тилу привезли, а з іншої ділянки фронту зняли. То ми, нам треба не збирати десять бригад, а нам треба терміново, терміново мати тих десять бригад в резерві. І я знаю, де ці бригади сидять. Я як їду по Києву, аж душа радіє. Екіпіровані, в, на джипах, не на пріусах вже електричних, ні, на джипах, на позашляховиках, на пікапах.
Пане Ігорю, а я о, дозвольте, я вас запитаю зараз, але при всій повазі до наших військових, та, яких я неймовірно ціную, але Київ, і я припускаю, що не тільки, він зараз переповнений воєнними автівками. Чи ви розумієте, чому вони у Києві, чому вони не лишаються у бойовому підрозділі?
А я вам тільки що говорив не про воєнні автівки, а про, про автівки національної поліції у вигляді пікапів.
Ну, так, ви казали про інші.
Ну хіба вони їм в Києві? Що стосується воєнних автівок, дивіться, Київ – це логістичний центр.
Так.
Сюди маршрути проходять фактично всі. З заходу на схід, з півдня на північ і так далі. Всі пруть через Київ. І тому в цьому контексті розібратися, які ці автівки транзитні, а які ці автівки воєнні, дуже важко. Але з другої сторони, для цього в нас є ціла дуже велика структура, яка зветься В С П. Це їхнє завдання – перевіряти маршрутні листи. Знаєте, я ще скажу інший момент.
Пане Ігорю, тридцять секунд, да, у вас лишається, бо, на жаль, ми маємо вас переривати, тому що в нас зараз буде брифінг.
Дуже багато приватних автомобілів. Добре.
Так, кажіть.
Дуже багато приватних автомобілів, покрашених в камуфляж, де дуже багато людей, які воювали на своїх власних автомобілях, наприклад, як Ігор Лапін.
Угу.